Виконуємо номер 6.36 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.36 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутній трапеції гострий кут і кут, який утворює менша діагональ, з меншою основою дорівнюють 60 градусів. Знайдіть відношення основ трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, кут А дорівнює 90 градусів, кут Д у нас дорівнює 60 градусів і кут БЦА також 60 градусів. Потрібно знайти відношення АД до БЦ. Оскільки у нас трапеція прямокутна, прямокутної трапеції один кут прямий, то кут Б також буде 90 градусів прямий, як кути, що прилягають до бічної сторони. Кут Б дорівнює куту А і дорівнює 90 градусів, як кути, що прилягають до бічної сторони трапеції. Далі трапеції BC паралельно АД. BC паралельно АД, тоді кут BCA дорівнює куту CAD як внутрішні різносторонні кути при BC паралельно АД, АС січна. І також буде у нас 60 градусів. Знайдемо кут С трикутника АЦД. У ньому кут А 60, кут Д 60 із теореми про суму кутів трикутника Кут С дорівнює 180 відняти кут А, додати кут Д в сумі, це буде 180 відняти 120, маємо 60 градусів. Тоді трикутник АСД рівносторонній. АС дорівнює СД і дорівнює АД. Тепер працюємо в трикутнику прямокутному АБЦ. Кут Б у нас 90 градусів, кут С 60 градусів. Знов же із теореми про суму кутів трикутника, кут ні, із прямокутний трикутник візьмемо не з теореми про суму, а із властивості прямокутного трикутника сума гострих кутів 90 градусів. Із властивості прямокутного трикутника кут А дорівнює 90 відняти 60 буде 30 градусів. Тоді БЦ катет, що лежить в прямокутному трикутнику проти кута 30 градусів. БЦ дорівнює половині АЦ як катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута, що лежить проти кута 30 градусів. Тоді маємо, що БЦ у нас дорівнює половині АЦ, а АЦ, в свою чергу, дорівнює АД, половині АД. І відношення АД до БЦ, АД в два рази більше за БЦ, 2 до 1. Записуємо відповідь 2 до 1. Номер 6.36 із підручника Геометрія 8 та номер 14.36 із підручника Математика 8 виконано.